85-річна Марія Паладійчук із Чернівців купила військовим дрон. На це пенсіонерка витратила 98 тисяч гривень. Для жінки це велика сума, але вона вважає, що не зробила нічого особливого.
Чому я вирішила? Я вам скажу, от і сьогодні я включаю рано телевізор і бачу, як наших вбивають. Отут попри мене дорога в Садгору, там цвинтар. Везуть хлопців молодих. І я думаю, я стара живу, а ви молоді повинні в землі гнити. Ну, то як ви кажете, то я повинна собі добре їсти, все дозволяти, а вони нехай гинуть. Я не вважаю, що я щось таке зробила. Абсолютно нічого. То, що кожна людина повинна зробити. Я задумалась, що треба. А тут тільки по телевізору дрони, дрони, потрібні дрони. Я не знаю, що таке дрон, але мій племінник у Львові Андрій, оце він мені все допоміг.
Угу.
Він домовився, він дізнався, який дрон потрібний, я це нічого не знала. Він домовився все, що тільки зателефонував, куди йти.
Да? Угу.
98 тисяч, беріть гроші і йдіть. Ну, гроші були, звичайно, проблема. Я влізла в борги, але нехай. Отримала ту коробку. Ну, та й все, та й <laughs> йду я з тою коробкою. Та й думаю, куди мені його дати.
Угу.
Та я зателефонувала в військкомат, та й прийшов хлопець чи чоловік, та й забрав. З часом прийшов чоловік в телефоні, показав, що там два хлопці звертаються до мене і кажуть: Марія Івановна, ми вам гарно дякуємо, ви купили дуже-дуже хороший дрон. Бо мені сусідка казала, а є, на що було 98, є по 20 тисяч.
Ну, так. Чого ви саме такі вирішили? Чи ви.
Бо я сказала, самий хороший.
Угу.
Дякуємо Марії Іванівні, яка придбала ось цей дрон. Він нам буде допомагати, перемагати ворога і буде нашими очима. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І ви тоді були втішені, да, як побачили, що хлопці сказали, що воно потрапило в ті руки, що треба.
О, <laughs> ну і ще, звичайно, я була дуже задоволена, як сказали, що ну, а так тепер економлю.
Але нічого.
А яка у вас пенсія?
Пенсія в мене 6 тисяч гривень.
То скільки ви заборгували? В кого? Ну, де зичили?
Я не буду казати, де.
Ну, може, хтось захоче вам допомогти.
У сусідів не треба. Не треба, допомагайте туди хлопцям. Мені не треба. Я від себе це зробила, і нехай воно так і буде.